Цієї суботи, 14 вересня, українська спільнота відзначатиме День фізичної культури та спорту. Це гарна нагода згадати про користь фізичних вправ, а ще привід зробити добру справу, впевнені в компанії «Ferrexpo». Тож всіх охочих запрошують долучитися до благодійного забігу «Ferrexpo», який проходитиме в місті Горішні Плавні.
Немає жодних обмежень, ні вікових, ні статевих. Пропонуємо для вас дві дистанції: це 5 кілометрів для тих, хто більш підготовлений, але може дійсно спробувати кожний. І 1,6 кілометра – це для будь-якої людини буде приємним досвідом. Ви не обмежені в часі, тому будемо дуже раді, якщо ви долучитесь. Тим паче, що цей забіг, він благодійний. В цьому році ми вирішили зібрати кошти для того, щоб підтримати міську програму по підтримці дітей з особливими потребами. Тобто ці кошти залишаться в місті, ми потім обов'язково відзвітуємо, куди вони будуть використані. Мені здається, що жодний не може залишитися байдужим. На жаль, під час війни ми не можемо проводити наш традиційний захід Ferrexpo Family Day, але нам хочеться всім зібратися разом. І в цьому році ми вирішили підсвітити саме захід День фізичної культури і спорту в Україні по всій країні громади, які можуть, вони проводять ряд спортивних заходів. В цьому році ми пропагуємо здоровий спосіб життя, його популяризуємо і сподіваємося, що навіть після цього забігу, можливо, для когось біг стане вже як способом життя в подальшому. По минулорічному досвіду брали участь люди віком від 11 місяців до 83 років. Дехто навіть долав дистанцію разом зі своїми хатніми улюбленцями. Тому жодних обмежень в проведенні заходу і цього року.
На заході проводитиметься благодійний ярмарок. А час та місце проведення забігу ви дізнаєтеся після реєстрації, форму якої знайдете, відсканувавши QR-код.